Доброго дня! Я учень Кіцманської музичної школи імені Володимира Івасюка. У славетній когорті українських музично-культурних діячів другої половини дев'ятнадцятого століття зоріє ім'я буковинця Сидора Воробкевича. Титанічна самопосвятна праця і величезний талант принесли вагомі плоди, які закарбували його ім'я на скрижалях історії Сидір Воробкевич. Ісидор Воробкевич народився п'ятого травня тисяча вісімсот тридцять шостого року в місті Чернівцях у сім'ї священика. Багатогранна діяльність Ісидора Воробкевича як композитора, поета, диригента, педагога та громадянського діяча мала великий вплив на подальший розвиток національної української культури в Галичині та Буковині. Серед чисельних псевдонімів, під якими він виступав у різних напрямках діяльності, Данило Млака, Данило Маковійчук, Морозенко, Іван Іванів з Кіцмані, Семен Хрін, привернув увагу дуже тремтливий і чемний сирота з Буковини. Називатимемо жайвороном чи соловієм або які, яким іншим епітетом чи порівнянням наділимо, перелічимо всі здобутки. Але він був, як і кожен з нас, живою людиною. Палкою поетичною натурою, радів, любив, страждав. І ще мав великий дар від Бога – вкладати всю повноту свого життя і почувань, та не лише власних, а й свого народу, його помисли, мрії, сподівання у звуки і слова. Між Кіцманем та Чернівцями поля... пролягали родинні шляхи Воробкевичів. Михайло Оробко, дід композитора, був настоятелем церкви в Кіцмані та зміцнив своє давнє прізвище з Оробко на Воробкевич, хоч спадкоємне Млака стало одним із найвідоміших псевдо Сидора Воробкевича. Коли Сидору виповнилося лише дев'ять, він, його молодший брат Григорій і сестричка Аполонія стали круглими сиротами. Життєва дорога звернула з Чернівців до Кіцманя, куди дід Михайло та бабця Параскева забрали трійко дітей. Під чуйною опікою шляхетних, високоосвічених людей, великих патріотів, малий Сидір вдивлявся і вслухався у світ, хоч серце дитини вже зазнало страшенного болю. Мріялося про скрипку, яка полонила Сидора ще в п'ятилітньому віці. Хлоп'я виявило безліч талантів, натхненно малювало, і то не лише колоритні пейзажі, а й гострі шаржі, влучні карикатури. Писали вірші й прозу, компонували музику, дітей виховували на українців. Бабця Параскева навчила любити рідну мову, з її уст Сидір почув масу казок, пісень, народних оповідань про козаків і турків, а з дідових безліч розповідей про козацтво, Україну, Умань, Залізняка, Гонту. За містичним збігом обставин один із дослідників та упоряд... та упорядників творчості Сидора Воробкевича Михайло Івасюк, батько нашої пісенної легенди Володимира Івасюка, був учителем у Кіцманській музичній школі, а мешкала родина Івасюків у учительському будинку, де пройшли дитячі роки Червоної рути. Через город навпростець рукою подати, навпроти саду Воробкевича, як його з любов'ю і глибокою шаною донині називають кіцманчанами, розповіла сестра Володимира Івасюка, Івасюка Оксана. Після закінчення початкової школи в Кіцмані Сидір та Григорій продовжили навчання в Чернівецькій гімназії. Закінчивши гімназію, Воробкевич в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, не порушуючи родинної традиції, вступає до духовної семінарії в Чернівцях. Увесь свій вільний час юнак присвячує музичній самоосвіті. Добре володіючи іноземними мовами, він вивчає гармонію, контрапункт, інструментування. Час навчання в семінарії добіг кінця у тисяча вісімсот шістдесятому році. Наступного року Сидір Воробкевич одружився з Леонтиною Бендовською, єдиним коханням свого життя, і висвятився. Сім років тривала його апостольська місія далекими селами Буковини, Хоршівка, Давидини, Руська Молдавиця. Справляючи нелегкі душпастирські обов'язки, Воробкевич поринув у світ поезії і музики. Напевне, саме у ті роки, проведені серед, нермо... серед неймовірної краси, краси природи рідного краю, посполитого люду, у цих з одного боку ідилії, а з іншого нелегких реалій земного життя, утверджується його геній місця, геній землі. Перефразовуючи Марію Білинську, одну з перших дослідниць творчості митця, можна сказати: те, що не договорив Сидір Воробкевич, те доспівав, а що не доспівав, про те домолився. Тому насамперед поговоримо е, про вимірність духовної сутності, еквівалентом якої постає церковна музика. З понад шістсот композицій отця Воробкевича, таке число подає Українська музична енциклопедія, щонайменше третину становлять церковні твори. Одну з найперших літургій святого Іоанна Золотоустого митець надіслав до Чернівецької єпископської консисторії, яка схвалила і рекомендувала її до церковного вжитку, відзначала, що автор має всі підстави зайняти посаду е, регента архієрейського хору. У Відні в тисяча вісімсот шістдесятому році вийшла друком ще одна з літургій Воробкевича, яка кілька раз перевидавалася. Композитор писав, що створив загалом сорок літургій церковною слов'янською, грецькою, румунською мовами, і лише вісім із них були надруковані за його життя. Саме за церковну музику отець Воробкевич отримав право носіння червоного поясу, згодом сан протоієрея. Майже сто проповідей отець Воробкевич надрукував і в церковному журналі «Кандела», в якому багато років вів сторінки українськими мовами. Варто згадати й про його літургію та піснеспіви для дитячих і шкільних хорів. Ноти літургії отця Воробкевича були прийняті до особистої бібліотеки імператора Франца Йосифа. Як письменник Сидір Воробкевич здебільшого користувався псевдонімами Данило Млака, Семен Хрін, Морозенко. З-під його пера вийшли більше ніж тисячі віршів і поем, вісімнадцять п'єс, кількадесят прозових творів. Однак більшість із них не побачили світ за життя автора. Тільки тисяча дев'ятсот першого року за редакцією Івана Франка з'явилася збірка вибраних поезій «Над Прутом». Гостюючи на Буковині, Барвінський запропонував видати літературний альманах, який містиме твори буковинських, галицьких і наддніпрянських письменників, у такий спосіб ставши матеріальним е, свідченням єдиності української культури. Ідею вдалося реалізувати в тисяча вісімсот сімдесят сьомому року, коли вийшов друком буковинський альманах «Руська хата». У тисяча вісімсот шістдесят восьмому року Сидір склав іспит у Віденській консерваторії на звання регента хору і, і викладача співу. Відтоді він переважно займався не літературною працею, а музикою. Повернувшись до Чернівців, викладав у духовній семінарії. Коли ж у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому року в столиці Буковини заснували університет, почав викладати там на факультеті православної теології. Писав пісні, укладав композиції для церковного співу, підручники для навчання, для навчання співу і збірки народних пісень. Талановитий композитор, він створює пісні, хори, опери, мелодрами, оперети та інструментальні п'єси. В його доробку понад чотириста творів для хору, двісті п'ятдесят на власні слова, сорок романсів, двадцять дуетів і квартетів. Писав музику на слова Тараса Шевченка, Юрія Федьковича, Івана Франка. Воробкевич відігравав значну роль у розвитку музичної культури на Буковині й Галичині. Рідне слово, рідний танець, свого хто ся не встидає. Люди де плекають своє, хто плекає, то лиш ті у грудях серце тому, тому всемогущий чисте щире мають, Господь помагає. Важко хворіючи протягом останніх років життя Сидіра Воробкевича, зрештою відійшов від активних справ. На спочинок він помер дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот третього року, похований на Руському цвинтарі в Чернівцях разом із дружиною Леонтиною і донькою Вікторією. Що ж, шляхи, які ми обираємо, шукаючи насамперед себе в цьому складному і непередбаченому світі, врешті приведуть нас до власної сутності величезних скарбів, залишених нам попередками. У даному разі йдеться про спадок Сидора Воробкевича. Ми маємо відкрити його для світу та передовсім для себе.